Вагони серії 81-7021/7022. Вагони метрополітену двох типів: головні 81-7021 і проміжні 81-7022, розроблені на початку 21 століття в Україні, виробляються на Крюківському вагонобудівному заводі в місті Кременчук, Україна. Наприкінці 1990-х років виникла ідея розробки потягу оригінальної конструкції спеціально для потреб київського метрополітену. В результаті в 2000 році був створений електропотяг «Славутич», але його серійне виробництво налагоджено не було, і київський метрополітен продовжив закупівлі вагонів серії 81 717/714 російського виробництва. У 2003 році на Крюківському вагонобудівному заводі почалися роботи по створенню першого метропотягу українського виробництва. В 2005 році були спроєктовані кузови для нових вагонів. Перші два вагони були продемонстровані громадськості в День Незалежності України 24 серпня 2005 році на відкритті станції метро Бориспільська. А 26 січня 2006 році потяг з п'яти вагонів прибув на випробування в електродепо Дарниця. 17 червня 2006 році експериментальний потяг після доопрацювань на заводі був знову переданий в електродепо «Оболонь» для подальших випробувань. Головні вагони отримали позначення 81 70 21 з модифікацією під назвою «Дельфін» та бортові номери 21 201-21 202 та проміжні 81 70 22 та 22 201-22 203 відповідно. 20 січня 2009 році перший потяг введено в експлуатацію на Сирецько-Печерську лінії Київського метрополітену. Потяг відповідає нормам європейського стандарту, має аеродинамічну форму, сконструйований з урахуванням вимог шумоізоляції. Кількість пасажирських місць збільшено на 15%. У конструкції кузова використовуються листи із застосуванням низькопідсилекової сталі. Для зовнішньої обшивки її склопластик, для декоративних масок на головних вагонах. Вагони мають вклеєні вікна і розсувні двері, розташовані в чотирьох дверних отворах, які знаходяться на рівній відстані один від одного.
Двері можуть бути відкриті машиністом або ж пасажиром за допомогою спеціальних кнопок відкривання дверей, встановлених всередині і зовні метровагонів. В пасажирських салонах встановлені дві лінії світильників, обшивці використовуються пластикові панелі, сидіння оббиті м'якою тканиною у торцях. У головних вагонів передбачені спеціальні місця для інвалідних колясок. Вентиляція салонів примусова та витяжна, оснащення резервне живлення від акумуляторних батарей. Наявність вклеєних склопакетів і конструкція вентиляційної системи забезпечують необхідну шумо- і теплоізоляцію. Всередині салонів і вагонів є 9 відеокамер спостереження, з яких на монітор в кабіні машиніста. Кабіна машиніста обладнана приладами керування, контрольно-вимірювальними приладами, засобами зв'язку з диспетчером, а також кондиціонером. Крісло машиніста має 7 зафіксованих положень регулювання, ходова частина та електрообладнання. Вагон аналогічний застосуванням на номерних поїздах виробництва метровагонмашу і Ленінградського вагонобудівного заводу імені Єгорова. 10 жовтня 2010 року стало відомо, що Крюківський вагонобудівний завод планує на 50-річницю київського метрополітену представити новий поїзд метро з асинхронним тяговим приводом під модифікацією Крюковець. Дослідний склад метро з асинхронним приводом полегшить обслуговування техніки і дозволить економити електроенергію. Довжина цього поїзда 18 810 мм, ширина 2676 мм, висота 3660 мм, максимальна швидкість 90 км за годину, потужність 750 кВт, діаметр коліс мм, а колісної пари діаметр 1524 мм, кількість місць 161. На сьогоднішній день в київському метрополітені даної моделі 81 7021 модифікацію 7022 експлуатується на Сирецько-Печерської лінії, і наразі їх зіставить 12 штук, із них 8 експлуатуються на Сирецько-Печерської лінії київського метрополітену.